Які будинки Нафтогаз тепло підключило до мереж центрального постачання та що в громаді обговорили щодо усиновлення? В студії Марія Канцелярист, тож нині про головне з новин. Спершу про державу та світ. Чехія стане першою державою, яка побудує для України сучасний супутник спостереження за землею, здатний збирати дані незалежно від погодних умов і тривалості світлового дня. Про це інформує Міністерство транспорту Чехії. У Польщі скасують податок на доходи для сімей з дітьми. З 27 року батьки, які виховують двоє та більше дітей, будуть звільнені від цього податку. Це означає, що такі родини зможуть залишати собі близько 1000 злотих щомісяця. Програма «Тисяча плюс» поширюватиметься і на українців, які мають, зокрема, карту побуту чи інші документи та працюють офіційно.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків питання усиновлення та розвитку сімейних форм виховання стали темою зустрічі, яка відбулася у Новояворівську під гаслом «Родина для кожної дитини». Ініціативу реалізували в межах проєкту благодійного фонду «Рідні» спільно з ЮНІСЕФ та за підтримки уряду США. Захід об'єднав представників влади, соцслужб, батьків-вихователів, патронатні сім'ї, а також експертів. Ще 4 будинки в Новояворівську «Нафтогаз Тепло» підключило до теплових мереж центрального постачання. Йдеться про локації нового житлового комплексу на перехресті вулиць Михайла Вербицького та Романа Шухевича. Усі 4 будинки технічно готові до подачі тепла для їх майбутніх мешканців 176 квартир. Новояворівська лікарня імені Юрія Липи стала однією з перших локацій моніторингового візиту команди «REACH 95», фахівців міжнародної організації та координаторів проєкту Львівській області. Під час зустрічі обговорили з керівництвом закладу і медичними фахівцями, відповідальними за надання послуг із ВІЛ, як удосконалити підходи від організації точок тестування і побудови маршрутів пацієнтів до взаємодії із соціальними координаторами проєкту.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин освіти. У Новояворівській громаді організували зібрання із командою католицької освіти на тему «Інклюзія як шлях до зростання у цінностях». Учасники заходу говорили, чому інклюзія – невід'ємна частина сучасної освіти, як цінності формують підхід до роботи з дітьми та як інклюзія навчає любові, прийняттю та взаємній повазі.
Нещодавно у Львові відбувся обласний конкурс молодіжних науково-технічних проєктів «InventorUA». Юні дослідники із Новояворівського ліцею представляли свої інноваційні ідеї в різних галузях науки та техніки. У номінації «Стійкий життєвий простір» диплом учасниці отримала Анна Шалавило, а срібло проєкту виборола Христина Жук. І про погоду в четвер вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний 9-14 метрів на секунду. Температура вночі 3-8 тепла, а вдень 14-19. Такою була головна інформація. І тепер попереду лише краща музика для вашого теплого вечора цієї осені.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.